Дуже часто пацієнти питають, а як же виглядить ця сітка для лапароскопічної пластики, особливо для післяопераційної грижі, в чому вона така унікальна? Робимо для вас спеціальну розпаковку. Це високотехнологічна сітка компанії Bard США Америка. Вона має дуже високотехнологічні рішення. По-перше, сітка має дві сторони. Одна сторона поліпропіленова, вона фіксується до тканин передньої черевної стінки, а друга сторона покрита спеціальним колагеном. Це наносинтетичний людський білок, тому вона дуже дорога. Це обумовлює її технологічність, і до цієї сторони не прилипають органи черевної порожнини. Вона може встановлюватися при любих грижах. Вона має різні розміри, може бути там десять сантиметрів в діаметрі, двадцять, тридцять і навіть сорок п'ять для великих гриж. Наступна технологічність – це система її фіксації в черевної порожнині, яка дозволяє хірургу спеціальним балоном роздувати цей зелений каркас, сітка підтягується і фіксується степлером до черевної порожнини.